Усім привіт! На зв'язку перший тенісний подкаст, і це черговий випуск рубрики «Все про tennis за кілька хвилин». Сьогодні подивимось, чим займається Карлос Алькарас після розриву з Хуаном Карлосом Ферреро, поговоримо про ще одне гучне тренерське звільнення, а також дізнаємося сумні новини від Стена Ваврінки і коли чекати повернення на корт Хольгера Руне. Моє ім'я Олександр Черненко і вперед до найцікавішого. Поки увесь тенісний світ приходить до тями після шокуючої новини про припинення співпраці між Карлосом Алькарасом і Хуаном Карлосом Ферреро, сам іспанський тенісист розпочав підготовку до нового сезону. Разом з італійцем Флавіо Коболі під керівництвом Самуеля Лопеса Карлос ці дні тренується в рідній Мурсії, причому, судячи з відео в соцмережах, зовсім не сумує через останні події, а якраз навпаки. На одному із цих відео Флавіо катає Карлоса на спині по корту, а той випромінює радість і захоплення. Можемо лише припускати, що це була за тренувальна вправа, але найбільш ймовірно, італієць всього-навсього програв іспанцю чи то спір, чи то спаринг. За інформацією найбільшої іспанської газети «Марка», Самуель Лопес і продовжить роботу з Алькарасом у дві тисячі двадцять шостому році і, зокрема, поїде разом з ним на Australian Open. Крім того, більш помітну роль в команді отримає старший брат Карлоса Альваро, який до цього працював з ним в якості спаринг-партнера. Нагадаємо, що більш детально про майбутнє як Карлоса Алькараса, так і Хуана Карлоса Ферреро ви можете послухати у спеціальному випуску першого тенісного подкасту. На фоні історії Алькараса і Ферреро новина про те, що свою співпрацю припинили Грігор Дімітров і Даніель Вальвердо, залишилась дещо обділена увагою. А дарма, це співробітництво також було довготривалим, цілих вісім років. Дімітров під керівництвом Вальвердо вигравав підсумковий турнір і піднімався на третю сходинку у світовому рейтингу. Попередній сезон болгарину зіпсували травми, і зараз він посідає сорок четвертий рядок класифікації. Інформації про те, хто буде його наступним тренером, поки немає. Дуже сумна, але в той же час очікувана новина від Стена Ваврінки. сорокарічний швейцарець повідомив, що наступний сезон стане завершальним у його кар'єрі. У кожної книги має бути фінал. Пора написати останній розділ моєї кар'єри професійного тенісиста. дві тисячі двадцять шостий стане моїм останнім у турі. Я досі хочу кинути собі виклик та завершити цей шлях якнайкраще. У мене все ще є мрії у цьому спорті. Я отримував задоволення від усього, що дав мені tennis, особливо від емоцій, які я відчуваю, граючи для вас. З нетерпінням чекаю на можливість зустрітися з вами ще раз по всьому світу в останній ривок, написав у своїх соцмережах Ваврінка. Що ж, як би сумно не було, але час невблаганний. Майбутній сезон – це не лише можливість ще раз насолодитися чарівною грою Стена, а й подякувати йому за всі ті емоції, які він нам дарував впродовж своєї видатної кар'єри. Дуже тобі вдячні за все, Стен.
п'ятнадцята ракетка світу Хольгер Руне продовжує своє відновлення після повного розриву ахілового сухожилля, якого він зазнав у жовтні цього року. За словами данця, реабілітація після операції йде з випередженням графіку і уже зовсім скоро він зможе ходити без спеціального взуття. Але, звичайно ж, про відновлення повноцінних тренувань поки не йдеться. І, користуючись нагодою, в інтерв'ю виданню Sport Illustrated Руне не забув нагадати, що причина його негараздів – дуже щільний календар турнірів. Це тяжко, занадто багато турнірів, вимоги спорту та календар занадто для гравців. І гадаю, не тільки для мене, моя травма є серйозною, але ми бачили, як інші гравці травмуються, не граючи повний календар. І особливо два тижні мастерсів повністю не потрібні. І всі гравці згодні. Я говорив з усіма топами і гадаю, вони за, затягнув стару платівку Руне. Не хвилюйся, Хольгер, тебе, напевно, чують, але одночасно з цим готують і десятий мастерс. Тим часом у Бенгалуру завершився груповий етап виставкового турніру «Світова тенісна ліга». Повітряні змії Марти Костюк після поразки від команди Еліни Світоліної в першому турі програли і наступний матч, але завдяки перемозі в останньому раунді пробились до фіналу. Там їх чекатиме непереможна команда «Орли» на чолі з Гаелем Монфісом. Яструби Еліни Світоліної теж, вигравши один матч, після кругового турніру за додатковими показниками стали останніми. І наостанок згадаємо про уже легендарне фото Жасмін Паоліні з ю ес Open авторства австралійського фотографа Рея Джубіло. I T F визнала його найкращим тенісним знімком дві тисячі двадцять п'ятого року, і він приніс фотомитцю три тисячі доларів за перемогу в цій номінації. Потрібно визнати, що конкуренція у цього фото була серйозна. Наприклад, літаючий Корентен Муте посів друге місце, а збірна Італії з Кубком Девіса – четверте. Друзі, ви дивились перший тенісний подкаст. Будемо дуже вам вдячні за підтримку лайком і коментарем під відео. З вами був Олександр Черненко. Почуємось!